Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні до нас на продаж заїжджає Volkswagen Atlas дві тисячі сімнадцятого року випуску в комплектації S E безключовим доступом, на шкіряному салоні, з електрорегулюваннями, великі мультимедії з CarPlay та навігацією, кондиціонером спереду та кондиціонером для задніх пасажирів, звичайний круїз-контроль, мультикермо та датчики світла та дощу. Жодної помилки по автомобілю немає, всього сто двадцять вісім тисяч оригінального пробігу, всі електрорегулювання та підігрів дзеркал. По задній частині салону також ніяких нарікань немає. Присутній третій ряд сидінь, клімат для задніх пасажирів. Дуже гарний стан автомобіля, по техніці повністю обслужений, обладнаний бензиновим двигуном три і шість літра ві шість на звичайній стандартній автоматичній коробці передач. Повністю автомобіль обслужений. По пошкодженням з Америки були мінімальні. Замінені були два крила та капот. По техніці повністю зроблений. Була проведена заміна мастила в коробці передач та в двигуні. По автомобілю ніяких вкладень не потребує. Переглянути його можна на вулиці Володимира Великого, два, придбати за готівку, в кредит або лізинг.